Новенький? Ну, проходь, будь як удома. Але не забувай, що ти в гостях. Якщо треба щось справити, це до мене. Якщо потрібно трохи лапши на вуха повісити, це до Миколаїча або до баті. У нас тут лапша на будь-який смак, тільки вуха підставляй. Гаразд, давай не тягни. Що там у тебе? Сферу бачив? Знаєш, що ця штука робить? Мапи зони малює. От би подивитися, як воно там усередині, які там аномалії. Ось де диво справжнє.
Чув про припоя.
Ще пак. Де він зараз засів, гадки не маю, але історій про нього ходило чимало. Технік він чудовий, але більш гнилої людини у варті не знайти. Якщо вже його шукаєш, попитай у барі. Але я б з ним справ не мав. Шмальне у спину і ще рахунок за маслину випише.
А нащо техніки в зоні потрібні?
Щоб у твоєї волини ствол не відвалився в найважливіший момент. Ну і щоб присобачити новий, якщо таки відвалиться. Покращити нову зброю, пофіксить стару, це до нас. Ну і з бронею теж. З дірявим броніком по зоні не полазиш, принаймні довго.
Я можу тобі чимось допомогти?
Це ти вдало зайшов. Можеш. Є група дигерів. Тягають мені всяке корисне, а тут зникли з радарів. Якось мені тривожно.
Що ще за дігери?
Сталкери до зони за артефактами йдуть, а дигери за усіляким хламом. Обладнання шукають, електроніку стару. Ті ж ка пе ка убитих сталкерів. По ним сховок можна знайти, там також хламу вистачає. Штовхають свої знахідки потім на великій чи прямо в зоні. Мені, наприклад, запасні деталі завжди згодяться. От я з цими хлопцями й працюю.
Що могло з ними статися?
Наскільки мені відомо, вони вишукували сховки з ка пе ка вбитих сталкерів, а там, сам розумієш, місця небезпечні, пастки, та й господар сховку міг спокійно нагрянути.
Добре. Звідки почати пошук?
У мене є координати їх останньої вилазки. Казав же, ні за чим в той тунель пхатися, добром це не скінчиться. Їх було четверо. Макс Субота, Бедлам, Вася Панк і Мастиф, лідер групи.
Бляха. Бляха. Мужик, ти що тут робиш? На дворі мутант нишпорить. Вали звідси. Через тебе мене на шмаття порвуть.
Що ти тут забув?
Я йшов на південь. Хотів плоти постріляти, потренуватися. Це моя перша самостійна ходка. Але, мабуть, рано я в залісся сунувся. Краще повернуся, ще досвідчених послухаю. Дізнаюся більше про небезпечні місця.
Так, я розібрався з мутантом.
Дідько, оце пронесло. Дякую, що не кинув. Ось, тримай. Дріб'язок, але більше у мене нічого немає.
Чому не допомагав, поки я розбирався з мутантом?
Боявся всі набої витратити. Раптом після нього ти б на мене накинувся. Я тут нещодавно, а вже надивився. Перший напарник мене кинув і втік, а другий ледь сам не пристрелив. Як виявилося, надійних людей в зоні значно менше, ніж артефактів.
Піду я, поки ще хтось не напав.
Твоя правда, треба звалювати, поки цілий. Дякую, мужик, виручив зеленого.
Ти що? Навіть не підійдеш? Твою ж... А, мать. S.T.A.L.K.E.R. О!
Вибралися за хабаром. Сука.
Що з тобою сталося?
Об стіну гепнуло. Але це фігня. Медик підлатає. Іншим гірше. Значно гірше.
Мене Лінза відправив. Сказав, ваша група перестала виходити на зв'язок.
Добре, що він не забив. Чоловіче, ти мусиш мені допомогти. Врятуй Мастифа. Монолітівець всіх перехерачив, а його
Розкажи по порядку, що тут сталося.
все як зазвичай. Ішли до схову. Заходимо в тунель, а там він спокійно так на нас обертається, а в очах порожнеча. Сука, не розумію, як він це? За секунду все, що в кімнаті лежало, здійнялося в повітря та вдарило по нам. Ніхто й кліпнути не встиг. Бедлама зразу на повал. Мене до стінки відкинуло, тому й вижив. Васька мучився, а Мастифа той монстр з собою забрав. Зомбі з нього зробити хоче.
Монолітівець? Це ще хто?
Угрупування таке було. Моноліт. Нездолані фанатики з центра зони. Кажуть, виконавець бажань охороняли. Я думав, половина з цього вигадка. Типу страшилка для новачків. А тут...
Я допоможу. Не знаєш, куди монолітівець міг потягти Мастифа?
Знаю, він гарантовано в тому клятому будинку, про який чутки ходять. Зараз закину мітку. І щасти тобі.
Ей, ти! Лови! Це мій хабар! Я...
Осяй промінням своїм душі тих, хто віддає життя за здійснення волі Твоєї. Розкрий слугам своїм задуми ворогів наших і даруй сили помститися за братів полеглих. Не зупинити їм тих, хто одне ціле з монолітом. Горище, горище, там. Я чув, як ти зайшов. Підійди ближче. Не бійся, підійди. Прийшов за своїм другом, вільний.
Я чув щось схоже на молитву. Що це було?
Молитва моноліту допомагає зосередитися. Цікаво, я забув, як учився лікувати та вбивати, але її слова я пам'ятаю.
Навіщо ти вбив людей Мастифа в тунелі?
Я не вбивав їх. Вони зайшли до лігва небезпечного мутанта. Він напав швидше, ніж я встиг його вбити.
Що ти зробив з Мастифом?
Він був тяжко поранений. Без допомоги в нього не було шансів. Тому я приніс його сюди та перев'язав. Не бійся.
Ей!
Твій друг виживе.
Монолітнутий! Ми знаємо, що ти тут.
Я чекав на це.
Шукайте входи. Будемо цю мерзоту викурювати.
Тобі краще піти. Я нікому не бажаю зла, сталкере, але ці люди жадають крові.
Як я можу тобі допомогти?
Відмов їх від штурму. Я врятував життя вашому другу, це правда. Та чи потрібна їм правда?
Ти від нас не сховаєшся! Ти хто такий? Ану сюди! Ти що тут забув? В будинку монолітнутий! Перебив людей Мастифа, притяг його сюди, а сам ховається, криса! Нічого, ми цю мерзоту тут і зариємо. А ти або відвали подалі, або вставай до строю! Буде гаряче!
Я прийшов сюди за Мастифом.
Субота покликав. Правильно зробив. Мене він також набрав, розказав про все. Сказав, що та тварюха монолітнута з Мастифа зомбака хоче зробити. Хрін на рило.
Вже перевірив будинок. Там нікого немає.
А ми перепровіримо. А то, мабуть, ти неуважно дивився. Якщо монолітнутий справді здриснув, підемо за ним. Все, заходимо! Його гуртом валити треба. Понесла!
Мені треба ще трохи часу, щоб поставити його на ноги. Одного дня спокою та догляду має бути досить. Мені шкода, що до цього дійшло. Але іншого виходу не було. Ось, візьми. Сподіваюся, це хоча б частково допоможе тобі так, як ти допоміг мені. Я не можу залишатися тут надовго. Якщо є питання, кажи вже.
Куди ж ти тепер підеш?
Я продовжу шлях до братів. На Дикий острів. На жаль, інших місць у зоні для нас не залишилося.
Вільні про тебе різне говорять. Хто ти насправді?
Зараз дев'ятий. Був солдатом Моноліта, але я майже все забув. Від минулого залишилися лише нерозбірливі образи і ненависть тих, хто пам'ятає.
Що саме ти називаєш монолітом?
Для сталкерів Моноліт був виконувачем бажань.
Мені та моїм братам він замінював Бога, але я більше не чую його голосу.
Час прощатися.
Ти непроста людина. Я буду тебе пам'ятати.
Полагодити щось? Давай, не тягни.
Я з'ясував, що трапилося з групою Мастифа. Група Мастифа загинула через небезпечного мутанта. Його самого врятував монолітівець і відніс лікувати до покинутого будинку. Роса та його люди прийшли туди, щоб убити монолітівця. Мені довелося їх зупинити.
Дивись, який розклад, Скіфе. Прохання моє ти виконав, тому купони на К П К я тобі скину, щоб потім серед новачків розмов не було, що я замовлення не оплачую. Але те, що ти став на сторону монолітівця, вони ж усі чудовиська, Скіфе. Я коли згадую, що ті нелюди колись витворяли, дрижаки хапають. Батя роками Залісся від моноліту захищав. Ти, звісно, тут недовго і не міг усього знати, але люди не зрозуміють. Я так точно не зрозумію.